Чи передбачено якісь трудові гарантії, да, для ветеранів або військовослужбовців, які повертаються до цивільного життя?
З початку їхньої служби за ними зберігається місце роботи і посада.
На сьогоднішній день всі ветерани отримують середньомісячний заробіток, і це прям дуже класна підтримка для сімей ветеранів.
Ветерани, вони потребують додаткової уваги саме е, в умовах воєнного стану.
Коли ветеран повертається, які найбільші перешкоди його можуть очікувати?
Дуже багато роботодавців, дуже багато керівників, вони просто цього бояться.
Вітаю, друзі! З вами Пліч-о-пліч, і це подкаст про гідне повернення ветеранів до робочих місць. Наш епізод «Право на гідне повернення». І зі мною сьогодні представник Держпраці, це Олена Коновалова, заступниця директора Департаменту з питань праці, начальник відділу нагляду за додержанням законодавства про працю. Вітаю, пані Олена.
Вітаю.
Пані Олена, скажіть, будь ласка, яка взагалі місія Держпраці? І як ваша служба стикається з питаннями, що стосуються ветеранів?
Ну, Держпраці – це Державна служба України з питань праці. Це той орган, на який в Україні покладається функція інспекції праці. Насправді, інспекція праці, вона дуже важлива в житті кожної людини, яка працює, яка працює не для себе, не заради отримання прибутку особисто, а яка виконує певний обсяг роботи на чиюсь користь. І в такому випадку виникають трудові відносини. І ці трудові відносини, вони супроводжуються увесь період відносин між роботодавцем і працівником, і вони чітко регламентовані законодавством. І мова йде не тільки про прийняття на роботу, про звільнення, про виплату заробітної плати, мова йде і про безпечні умови праці, і про здорові умови праці, тобто ті умови, які не нашкодять людині, не нашкодять її фізичному здоров'ю, не нашкодять її психічному здоров'ю. Наразі це дуже важливо, оскільки війна – це не виробнича ситуація, звісно, але вона має свій вплив в усіх галузях нашого життя, в тому числі і на роботі. Неможливо собі уявити людину, яка працює і не відчуває оцього, оцієї ваги, да, війни, яка стосується кожної людини у нас в країні. І Держпраці саме той орган, який опікується тим, щоб був досягнутий баланс між інтересами роботодавця і правами працівника, як в умовах праці, так і в умовах безпеки праці. На сьогоднішній день це дуже важливо, щоб працівник, кожен працівник відчував себе на роботі захищеним і розумів, що робота не шкодить йому здоров'ю. А, а скільки саме Робота, вона може бути дуже корисною для психічного здоров'я працівника. Коли він на роботі відчуває себе в безпеці, то йому простіше повністю реалізувати свій трудовий потенціал.
Угу.
А роботодавець від цього, звісно, виграє, тому що він отримує продуктивного працівника і таким чином може збільшити свої прибутки. І от Держпраці займає цю функцію з боку держави, яка шляхом проведення не тільки контрольних заходів, да, інформаційних заходів, намагається створити такі умови, в яких і роботодавець, і працівник розуміють свої права і обов'язки. Адже саме от це ем, досягнення рівноваги між правами і обов'язками дозволяють і людині ефективно працювати, реалізувати себе, і роботодавцю досягти тих цілей. Ну, насправді, Держпраці – це так, це контролюючий орган. Це основна функція, це здійснення контролю. Але якщо ми говоримо про міжнародні документи, ну, наприклад, вісімдесят перша конвенція Міжнародної організації праці, вона чітко визначає, для чого створюються інспекції праці в будь-якій країні.
Угу.
Це міжнародна норма. І перше, перша основна функція – це забезпечення дотримання вимог законодавства за допомогою тих інструментів, які дає національне законодавство.
Угу.
І от у нас в країні Держпраці ми ж не тільки перевіряємо, ми ще проводимо інформаційні відвідування, ми ще створюємо інформаційний контент, ми надаємо роботодавцям рекомендації, консультації, що зробити для того, щоб. І так само ми працюємо і з працівниками, щоб люди чітко розуміли, які вони мають права і які мають, відповідно, обов'язки для того, щоб виконували законодавство. І саме це основна функція. Напрямків діяльності Держпраці багато. Як я вже казала, це і праця, і зайнятість населення, і загальнообов'язкове державне соціальне страхування, і безпека праці, гігієна праці, працевлаштування осіб з інвалідністю, гірничий нагляд, ринковий нагляд, надання адміністративних послуг, тобто сфер дуже багато, але принцип залишається один і той же – забезпечення дотримання вимог законодавства.
Я аж надихнулася. Звісно, є впевненість, що у нас всі категорії працівників захищені. Але сьогодні наш підкаст трошки про інше. Ми сьогодні говоримо про адаптацію ветеранів. Да, і моє наступне питання, а чи передбачено в трудово, якісь трудові гарантії, да, для ветеранів або військовослужбовців, які повертаються до цивільного життя?
Ну, насправді законодавство передбачає цілий ряд гарантій. Серед них є гарантії, які передбачені безпосередньо Кодексом законів про працю.
Угу.
Там мова йде про тих ветеранів, які до призову або вступу на військову службу працювали.
Якщо вони були призвані на військову службу, або уклали контракт, або е, вступили там добровільно, да, з початку їхньої служби за ними зберігається місце роботи і посада. Роботодавець не може відмовити такому працівнику у поверненні на роботу. Як тільки ветеран звільняється з військової служби, він має стати, ну, на облік, звісно, як військовозобов'язаний, і має приступити до роботи. Жоден роботодавець не має права чинити перешкоди в цьому.
Угу.
За таким працівником зберігається місце роботи, посада. До червня дві тисячі двадцять другого року ще й зберігався середній заробіток за місцем роботи. Що стосується ветеранів, які не працювали до того, як стали на військову службу. У них є гарантії, передбачені спеціальним законодавством. Да, це закони про військовий обов'язок, про військову службу, і закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, закон про соціальний захист ветеранів війни тощо. І, зокрема, однією з таких гарантій є право на першочергове працевлаштування. Ця категорія працівників має бути працевлаштована, навіть якщо на підприємстві відбувається ліквідація підприємства, повна ліквідація без правонаступників. Ця категорія працівників, як вагітні жінки і жінки, які мають дітей віком до трьох років, мають бути обов'язково працевлаштовані. Якщо вони звертаються за питаннями працевлаштування до Державного центру зайнятості, вони мають право на першочергове працевлаштування. А ця категорія людей не може бути звільнена з роботи у зв'язку із скороченням штату або чисельності працівників. На жаль, ми дуже часто стикаємося з такою ситуацією, коли е, працівник, да, доволі тривалий час проходить службу в Збройних силах чи в силах територіальної оборони, не має значення. І роботодавці намагаються якимось чином таких людей звільнити у зв'язку із скороченням. Вони не можуть це зробити, поки людина не повернулася на роботу, але при цьому намагаються, ну, посади чи такі роботи ліквідувати, як такі, що не потрібно.
Угу. Вивести поза штат, так?
Так, у нас в законодавстві не існує такого поняття, але дуже багато роботодавців, користуючись можливістю, яка передбачена законом про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, звільнити людину, але там чітко визначено, що під час відпустки або під час лікарняного. Людина, працівник, який проходить військову службу, він не у відпустці і не на лікарняному. Це особлива категорія людей, яких взагалі не можна чіпати з боку роботодавця.
От, намагаються їх вивести за штат, або ж там попередити, прийняти рішення про скорочення цієї посади, але звільнити після повернення. Оцього бути не може. Ветеран може бути звільнений з роботи, але коли для цього є законні підстави. Скорочення чисельності – це не про ветеранів. Ветеран має бути в будь-якому випадку залишитись на роботі, а якщо навіть ліквідовується повністю там підприємство, установа чи організація, йому має бути надана можливість працевлаштуватись у іншого роботодавця.
Дякую за відповідь. Ви е, сказали, що до двадцять другого року зберігався середній місячний заробіток. То хочу сказати, що на, в нашій структурі, да, в А Т «Укрзалізниця», завдяки перемовинам профспілки і роботодавця на сьогоднішній день всі ветерани отримують середньомісячний заробіток. І це прям дуже класна підтримка для сімей ветеранів.
Це є доволі така кількість, певна кількість роботодавців, які шляхом колективних переговорів за допомогою, за сприяння профспілки зберегли за своїми працівниками такі гарантії. Так, це можливо.
Да, ну, це дуже важливо насправді саме для цієї категорії людей. Але моє наступне питання. Скажіть, будь ласка, коли ветеран повертається, які найбільші перешкоди його можуть очікувати, да, і як правильно з цим впоратись?
Насправді проблем може бути багато. І одна із проблем, на яку, на жаль, я не можу дати пораду, оскільки вона виходить за межі законодавства про працю, законодавства про охорону праці, безпеку, це е, проблеми, які виникають в зв'язку з переходом від військового життя до цивільного.
Угу.
І це вже сфера психологів. Вони краще можуть розповісти.
В наших інших подкастах, в наших інших епізодах ми запрошували і психологів, тому цю тему ми також будемо розкривати. Слідкуйте, будь ласка, за анонсами. Я б хотіла почути саме з точки ось трудового законодавства. Наприклад, якщо ти приходиш на роботу, а тобі говорять, що твоя посада скорочена, це те, про що ви говорили, да? І ось, будь ласка, є посада в іншому місці або є посада е, нижчого рівня. Чи є таке? Чи масово воно? Чи стикаєтесь ви з таким? І як діяти в тій чи іншій ситуації?
Так, така ситуація може бути. Інколи недобросовісні роботодавці намагаються таким чином уникнути повернення на роботу ветерана. Насправді, Дуже багато роботодавців, дуже багато керівників, вони просто цього бояться. Вони не знають, що робити далі і яким чином адаптувати людину в колективі.
Що очікувати?
Оце, можливо, най-, така найсерйозніша проблема. Насправді, коли ми говоримо про законодавство про працю, у роботодавця немає жодних підстав для законної відмови ветерану у поверненні до тієї роботи, яку він виконував до призову або вступу на військову службу. Якщо така ситуація має місце, то вона абсолютно незаконна.
Угу.
Ну, по-перше, працівник може завжди звернутися до профспілок на місці, до первинної профспілкової організації, якщо вона є, або до вищої організації профспілок. Може звернутися завжди до Держпраці будь-яким зручним способом. Це може бути письмове звернення, це може бути електронне звернення, це може бути телефонний дзвінок на урядову гарячу лінію, де запишуть звернення і передадуть нам для розгляду.
Угу.
В будь-якому випадку на це буде реакція. Навіть якщо питання буде стосуватися тих е, норм, які в умовах воєнного стану не підлягають контролю, все одно інспектор вийде до роботодавця, пояснить йому вимоги законодавства і буде тримати це питання на контролі. Інколи буває така ситуація, коли роботодавець десь помилково вважає, що за час служби людина, ветеран, втратив професійну кваліфікацію.
Компетентні. Угу.
І тут треба чітко роботодавцям розуміти, і інспектори цю інформацію доносять, що за умови гарантій, передбачених законодавством, саме роботодавець має зробити все для того, щоб ветеран міг повернутися до своєї тієї кваліфікації, яку він мав до призову на військову службу. У нас в Кодексі законів про працю саме роботодавець зобов'язаний вжити заходів щодо е, у разі необхідності перекваліфікації або навчання працівника для того, щоб забезпечити його роботу. Тут же мова не йде про те, що це новий працівник, якого тільки прийняли на роботу.
Угу.
Насправді, увесь час служби людина перебувала у трудових відносинах. З нею вже є трудові відносини, і вони не з'являються з, ні, не звідки, да, вони вже є.
Не звідки.
І роботодавець має пристосувати е, умови праці під потреби працівника. Ну, насправді це не тільки для ветеранів, це має бути для всіх працівників. Тому що інколи за маленьких умов якихось змін, да, людина може реалізувати своє свій трудовий потенціал.
Потенціал.
І це дуже серйозно. Ветерани, вони потребують додаткової уваги саме е, в умовах воєнного стану, в умовах повернення на роботу в процесі чи після закінчення війни, після закінчення особливого періоду. І це ціла наука. І тут особливу роль можуть зіграти фахівці кадрових служб і е, там представники виборного органу профспілкової організації.
Мгм.
Саме вони можуть допомогти і ветерану повернутися до праці, і роботодавцю зробити правильні кроки. Тому що інколи просто варто тільки зрозуміти потреби. І далі вже це можна зробити без жодних якихось додаткових фінансових витрат. Трошки змінити, перерозподілити обов'язки, трошки змінити графік роботи, трошки, можливо, скоротити тривалість робочого часу хоча б в перші там дні, тижні роботи.
Мгм.
Є дуже багато інструментів і механізмів. У нас законодавство про працю, воно таке динамічне, особливо в умовах воєнного стану. Пам'ятаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році у нас дуже багато змін в законодавстві про працю відбувалось. З початку широкомасштабного вторгнення дуже багато змінилось. І е, від роботодавця вимагається тільки бажання. Бажання і розуміння, що саме потрібно людині. І саме тут і профспілкові організації, і кадрові служби, і інспекція праці можуть допомогти роботодавцю, що зробити для того, щоб все було більш-менш гладко пройшло у цей процес повернення до роботи.
Це прям, як знаєте, такий чіткий алгоритм, що якщо, якщо не все добре, то звертайтесь або до профспілок, або до Держпраці, а якщо для того, щоб скоординувати дії, да, і, грубо кажучи, всі разом ми створили безпечні і комфортні умови для безпосередньо ветерана, який повертається. І ось ми перейшли до профспілок. Так скажіть, будь ласка, яка роль саме профспілок в цій всій, в цих, цих процесах? І чи можемо ми, як молодіжна рада, також, чим ми можемо бути корисні, да, в усіх цих процесах?
Ну, моє особисте переконання, те, що профспілки насправді це така сила велика, яка може здвинути будь-що, будь-який процес. А Держпраця – це державний орган. Ми представляємо третій бік у трудових відносинах. Профспілки – це частина трудових відносин. Саме профспілки мають доступ до кожного робочого місця. Якщо ми говоримо про інспекторів праці, ну, нас на всю Україну на сьогодні там трошки більше, ніж триста осіб.
Хоча ми маємо певні повноваження, надані нам законом, да, для того, щоб проводити моніторинг, контроль, спостереження, але ми не можемо фізично бути присутні на кожному робочому місці. Профспілки таку можливість мають. Вони знають, що відбувається на підприємстві. Вони володіють повним обсягом інформації, да, тому що вони регулюють це через процес колективних переговорів, через кожного дня роботу. Вони спостерігають працівників, вони бачать їх психічний стан. Вони можуть виявити ознаки, найперші ознаки якихось, давайте скажемо так, психічних негараздів у працівника.
Угу.
І от коли ветеран повертається до роботи, профспілки перші, які можуть побачити якісь імовірні проблеми. Як з боку працівників, так з боку роботодавця, так, можливо, з боку ветерана. І саме вони можуть цей процес так зробити більш м'яким, можливо, більш комфортним і для колектива, і для керівника, і для самого ветерана. І насправді от для нас, для Держпраці, профспілки – це найперший, я не, не, не можу підібрати слова, але це та організація, до якої ми звертаємося найпершими.
Помічник.
Помічник – це трошки союзник, саме союзник, тому що помічник – це начебто десь якийсь, а от союзник – це так.
І союзник, єдино однодумець.
Союзник, однодумець – це організація, з якою у Держпраці спільні цілі – забезпечення дотримання вимог законодавства. Тому ми постійно працюємо з профспілками на різних рівнях. На центральному рівні, на рівні області, на рівні підприємства. Якщо приходить інспектор на якесь підприємство, не має значення, чого він туди прийшов.
Угу.
Перше, до кого він звертається, це до голови профспілкової організації, звісно, якщо вона є. Ну, на жаль, у нас все більше підприємств не мають власних профспілкових організацій, і це не, не дуже добре, насправді.
І ось тут якраз, да, можна включити функцію молодіжної ради, все ж таки пояснювати молоді, нащо вам потрібні профспілки, і залучати молодих людей вступати в профспілку і ставати членами профспілки.
Так, молоді
Тому що чому немає профспілкової організації на підприємстві? Тому що немає розуміння, на що вона потрібна. А більш за все, якщо у нас немає такої грамотності, да, то якби молодіжній раді на, насправді дуже зручно пояснювати і е, студентам цю інформацію доносити, і безпосередньо тим людям, які ще не, не знайшли роботу, і які тільки-тільки ось починають свою трудову діяльність. Да? Ось саме для цього
Так, дуже шкода. Насправді у нас дуже молодих людей взагалі не розуміють, що таке профспілка. Вони навіть не знають, що таке є поняття, і що це за організація, які, які в неї функції і так далі. Ну, це дуже шкода, але це має місце.
Дуже дякую, насправді, вам за сьогоднішню нашу бесіду, дуже теплу. Ми, насправді, я ось, знаєте, з вами розмовляю і зрозуміла, що а держпраця – це не страшно. Це не лише про штрафи. Типу, тут можна консультуватися, тут можна отримувати поради і можна працювати дійсно в зв'язці всім разом і досягати класних, корисних результатів. І це буде вигідно як роботодавцю, так і профспілці, да, і безпосередньо на державному рівні. Тому, якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, не соромтесь. Знайте, що профспілка – це саме та точка опори, яка вам надасть будь-які роз'яснення і скоординує вас за потреби до інших інстанцій. Дякую, пані Олена, за чудову і дуже актуальну розмову. Нагадую, що ви дивитесь подкаст «Пліч-о-пліч». Працюємо разом, не поруч, а пліч-о-пліч. Шукайте нас на Ютубі та на інших подкаст-платформах.